Філіп Вілла випустив уже чотири диски з різножанровим репертуаром. Він грає від старовинних балад і романсів до класичних і сучасних творів сьогодення. Цього вечора Філіп Вілла виконував переважно класичні твори, варіації на тему українських народних пісень і танців та спілкувався із залом українською мовою.
Концерт прекрасний. Гітара взагалі це улюблений інструмент молоді і взагалі улюблений інструмент, я вважаю, всього людства. Тому, мабуть, гітарісімо цьому концерту, гітарісімо Житомирській філармонії, гітарісімо нашому прекрасному Житомиру.
Глядачі були в захваті від виконання відомого музиканта і цієї творчої атмосфери, яка панувала в залі.
Дуже приємно було бачити, що гітарист-віртуоз з Франції так вільно поводився на сцені, спілкувався з глядачами, використовував українські слова, розумів, яка в нас ситуація в державі, який у нас є глядач, що йому болить, що він хоче чути. Це були романтичні такі композиції, які дійсно дозволили розслабитись, так поміркувати.
Незабутні враження від того дотику до класичної музики, до саме гітари як романтичний інструмент. Сьогодні, ну, просто вразив своїм виконанням сьогоднішній артист. В нього там слов'янське коріння, не дивлячись на те, що він француз, але відчувалося, що у нас музика поєднує всіх однозначно.
Враження якнайкраще сьогодні від цього концерту. Почули настільки справжню музику, справжню живу, яка ллється не тільки із, кажуть, від струн того інструменту, а з душі музиканта. Це настільки неперевершене виконання. Як на мене, то живий звук, живі витоки. От, і побільше бачити таких виконавців, щоб справді відчути світ мистецтва, світ краси, світ музики.
Музикант і надалі планує свої виступи в Україні, зокрема в Житомирі, незважаючи на свій щільний гастрольний графік.